Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Китай. Я давно хотіла поговорити про Китай, але тут справа в тому, що мене порадували, ну як, взагалі-то всіх нас порадували. Ось такою ось новиною. Даруйте, що російською мовою, але що знайшла, зате яка новина гарна, подивіться на неї. Ця новина, так би мовити, спонсорується Ентоні Блінкеном. Взагалі-то. Це наслідок його візиту в Китай. Так що моя велика подяка США взагалі-то за оці всі справи. Тому що США наклали санкції на деякі китайські компанії. І тепер КНР не може безпосередньо робити валютні чи будь-які інші фінансові операції з Росією. Китай сильно ображений, Росія взагалі страшно ображена на цю всю історію. Але ж, ну як, зовнішньополітичні ці всі історії, це все добре. Нам же ж цікава наша кухня. А наша кухня, даруйте, жахлива. Ось. Наша політична кухня жахлива ще з 2013 року. Тому що Зеленський у нас же ж був націлений на те, щоб у нас дружити з Китаєм. Чого він так вирішив, науці невідомо, хоча я розповідаю байки. Є в науки деяка теорія, і перша теорія та, що ну, не може, так би мовити, Україна жити без метрополії. Периферія українська не може жити без метрополії. Ну, тому що ми так уявляємо себе політично. Ну, тобто можете мене там не сильно хейтити, це ми так себе уявляємо політично. І тому, коли ми втратили орієнтир на Росію, для наших політиків це був, напевно, шок. І тому ж в 2013 році була оця вся історія з дзвінком Сі Цзіньпіня, я пам'ятаю, ну, тобто Зеленський довго добивався, чого він його добивався. Це просто була досить сильно принизлива історія. Я хочу вам так натякнути. У нас в цей час США, як ми пам'ятаємо по моїм попереднім стрімам, активно пропонував нам допомогу, пропонував ленд-ліз, а Володимир Зеленський, наш сонцесяйний лідер, ліз цілуватися з Китаєм.
Це при тому, що Китай його не сильно хотів бачити взагалі-то. Європейські лідери як могли, так підігравали Зеленському у цій всій його історії. Але взагалі-то ця вся історія пахне смаленим. Взагалі-то це не політика, якщо чесно. Це, так би мовити, видимість політики. Це зовсім про інше. Далі у нас вже ж йшла довга затища, напевно, знову ж таки, оця вся, до речі, історія про мир, я до неї повернуся згодом. Тож, що в нас хоче безпосередньо Україна в обличчі Зеленського, його уряду, щоб я тут не відпускала сарказми на цю тему. Справа в тому, що, напевно, український уряд і президент Зеленський, бо куди ж без нього, вирішив, що нам треба співпрацювати з Китаєм, ну, тому що в Китаї є, так би мовити, найбільше оцих всіх технічних ресурсів. З одного боку, я їх розумію, тобто комплектуючими грішить і Росія з Китаєм. Сильно грішить. Але ви не забувайте про те, що Росія та Китай – це дві імперії. Притом дві імперії внутрішнього типу, які заглядаються на Захід, у яких також була, так би мовити, там більше не імперська історія, а більше колоніальна історія. От Захід страждає колоніями, а Азія більше оцими всіма імперськими замашками. Тому що йде внутрішня колонізація, тобто метрополія не десь там, метрополія, як правило, в цих краях близько, вона має пряму, так би мовити, прямий вплив на оточуючі народи. Це сильно у нас підігріває ситуацію і сильно підігріває наше внутрішнє відчуття себе, так би мовити, в країні. Тобто, якщо Махатма Ганді, давайте я його згадаю, міг дозволити собі мирний протест, за що йому велика шана, тобто він покладався на культурний код Індії, він активно використовував цю всю індійську традицію, він був готовий зробити крок назад і, так би мовити, відновити прялки, щоб протиставити себе англійським мануфактурам. Ну, тобто він зробив великий крок, але справа в тому, що в наших краях Це не діє. Коли у нас іде буквально метрополія, от буквально в двох, в трьох, ну не кроках, насправді кілометрах або десятках кілометрів, але імперія у нас діє, вона більше всього за асирійським сценарієм діє. Тобто, коли повна асиміляція, повне перемішування народів, цим сильно страждав СРСР, щоб далеко не ходити. Ця вся висилка на Кавказ, на Сибір, висилка далі в Центральну Азію, в Казахстан. Словом, там була своя весела історія, і це все у нас накладає на психотип політика. Що очікує політик, який раптом, так би мовити, вирішив бути предоставленим самому собі? Він ж не може, не дай Бог, подумати своєю головою. Ну, ви таке мені оце пропонуєте. Ні. Своєю головою він подумати не може. Він відразу, так би мовити, собі намалює багато чого. І, напевно, Зеленський вирішив, що буде класно, ну, тобто одну імперію налякати другою імперією. А нічого, що, так би мовити, Китай має свої особливості. Ну, тобто це нікого не лякає, ні. Плюс це ж Зеленський. Тобто його оця вся мирна політика, оцей весь саміт миру, я довго думала, що це жарт, знову ж таки. Я, звісно, читаю новини, ну, тобто тут у мене все гаразд, але я не думала, що це все аж настільки серйозно. Ну як, це було б сильно серйозно, якби воно, так би мовити, відображало політичну повістку, якщо чесно. Хочу розчарувати Володимира Зеленського, що з цього всього нічого не вийде. Відразу кажу. І тим більше кликати на саміт миру Китай, ну, тобто буквально плазувати в політичному сенсі слова перед Китаєм, в той час, коли у нас фактично стоять Штати, і, так би мовити, вони то раді допомогти, але ж нашим політикам треба пояснювати. Я того і запалила цей стрім, щоб, так би мовити, поставити остаточну крапку.
Тому що я бачу, що, в принципі, до політики вже починає доходити, ну давайте, так би мовити, закріпимо пройдений матеріал. Що принаймні Китай ми в оцій всій мирній історії ми не ліпимо. Тому що Китай, він же ще той миротворець. Окрім того, що він, так би мовити, підігрує Росії, це півбіди, але ж він може нашкодити тому самому саміту миру, зайнявши серединну позицію і сказавши, що взагалі-то у нас є така традиція, знову ж таки згадаю Будду, тобто буддизм реально цінується в Китаї, але вам від того політично сильно буде легше. Якщо вас проженуть по серединному шляху. Якщо скажуть, а давайте зупинимося десь на середині, давайте зупинимося десь на середині Дніпра, наприклад. Які будуть ваші контраргументи? Скажіть мені на Бога. Бо я так розумію, жодних контраргументів у нас навіть не передбачається. І я вам навіть поясню, чому не передбачається. Не передбачається, тому що у нас немає сильної позиції. Давайте вже не будемо заходити в стратегії, давайте я вам поясню з тактичної точки зору. От зараз у нас Джозеф Байден пропонує наростити м'язи, наростити Україні, так би мовити, сильну позицію. Вона отак от не з'являється, вона з'являється поступово. Тобто це буде довга історія, якій я буду сприяти як можу, але тим не менше, запишіть собі десь, що українська сильна позиція, вона відразу не намалюється. Це раз. На договірні перемовини з Росією у нас також не відразу вийде, так би мовити, з хорошого ракурсу, скажімо так, з прийнятного для нас ракурсу, коли ми могли б сказати: Росія, ну-ка, забирайся із Криму, із Донбасу, щоб ми тебе не бачили. Якщо ми зараз оце так скажемо Росії, Росія вам скаже ха-ха-ха. Як смішно, такого анекдоту ми давно не чули. Але це все загалом то реально. Це все буде реально по сумі певних дій. Перше, це нам потрібно накопичити зброю. Зброя буде накопичуватися завдяки допомозі США. Знову ж таки, це не привід не думати своєю головою. Звісно, головою своєю треба думати однозначно, я не маю нічого проти. Але Ми маємо забути про дружбу з Китаєм. Ну, тобто, китайського посла ми, звісно, любо запросимо. Ми, звісно, так би мовити, послухаємо його байки. Ми, звісно, ще можемо йому свої байки наваляти. Ну, тобто, міжнародна спільнота, я